Вас вітає сайт A-Techno крапка ком крапка ю а. Це відео присвячене професійному інфрачервоному детектору валют модель BCASH Vision Max Pro. Ця модель відповідає постанові ен бе у по оснащенню обмінних пунктів для банків, в тому числі підходить, підходить в принципі для будь-яких організацій або е, приватних особ, е, які мають необхідність перевіряти купюри на справжність, а в тому числі досить детальну перевірку проводити. Що в цій моделі є, ми розглянемо далі. Перед тим, як продовжити це відео, рекомендуємо підписатися на наш канал. Також, якщо у вас немає бажання розбиратись в виборі детектора валют, рекомендуємо звернутися по контактах, які є під цим відео, допоможемо підібрати оптимальну модель. Ця серія детекторів відноситься до професійної лінійки, має всі необхідні функції сучасні, які присутні зараз в детекторах валют в цілому. Великий дисплей, яскравий, контрастний, семидюймовий дисплей в цій моделі реалізований. По всіх детекціях ми зараз пройдемо. Є ззаду ручка для переносу, також відповідні роз'єми, кабель живлення. Працює ця модель від мережі двісті двадцять вольт. Також є спеціальна прорізь для перевірки не лише купюр, а й документів. Також досить зручна опція. В нижній частині присутня шкала підсвітки нижньої, міліметрова шкала присутня, магнітний датчик і датчик руху. Тобто ця модель, в разі якщо ви не користуєтесь, вона виходить в режим очікування і можна, відповідно, не перейматися тим, щоб постійно його включати і виключати. Пройдемось по основних характеристиках цієї моделі. Крайня ліва кнопка відповідає за функцію Anti-Stocks. Функція, яка не часто використовується в детекторах і в основному в більш професійних моделях. Працює вона наступним чином. Коли ви підносите купюру в область, яка підсвічується, з'являється на банкноті зелена крапка. Це, відповідно, свідчить про те, що реалізована ця функція Anti-Stocks на купюрі. Anti-Stocks – це різновид інфрачервоної детекції, але більш точково, ніж класичний варіант. Якщо утримувати цю кнопку, ми перейдемо в режим налаштувань, можна відрегулювати контрастність, яркість, яскравість дисплею і так далі. Також переглянемо зараз, що там взагалі присутньо. Тут присутня камера, збільшуване скло, велика кількість світодіодів, три світодіоди ультрафіолетові, ну і відповідно дві смужки білого світла, які ми зараз також переглянемо. Ці смужки білого світла дають можливість перевіряти купюри, підсвічувати їх під кутом. Досить актуально для того, щоб побачити на банкноті рельєфи певні. Коли ви перемикаєте це світло, Можна побачити відповідну зміну рельєфів і впевнитись в тому, що цей елемент на купюрах реалізовано коректно. Наступний параметр – це ультрафіолетова детекція. Ультрафіолет тут три потужні світодіоди яскраві, в еквіваленті ламповому це десь в районі двадцяти ват по потужності яскравості освічення. Можна перевіряти купюри як веєром, так і робити перевірку по одній банкноті. Це можуть бути долари, це можуть бути євро. В принципі, будь-які купюри, які мають ультрафіолетові мітки. Також ця модель чудово підходить для перевірки наявності різноманітних плям, плісняви, іржі і так далі на купюрах. Це також досить актуальна історія, і ця модель це може ефективно робити. Перевіримо одразу роботу магнітного датчика. Працює він наступним чином. Потрібно відповідними елементами проводити купюрою по магнітному датчику. Це може бути в основному елементи або серійні номери, портрет, напис United States of America. Відповідно, детектор видає звуковий сигнал і сигналізує про те, що, про те, що магнітні мітки в цій купюрі присутні. Сама інфрачервона детекція, розглянемо ще її. Принцип роботи інфрачервоної детекції е, наступний. Зараз ми вимкнемо нижню підсвітку. Е, на екрані відображається купюра і відсутні певні елементи на банкноті. Наприклад, як е, на доларах це в основному дві смужки е, на задній частині купюри. На гривнях це в основному відсутня половина або частина портрету. На більшості гривень саме ось таким чином це реалізовано. На євро це е, певні архітектурні елементи і елементи на купюрі відсутні в інфрачервоному спектрі. Все це на екрані відображається, конкретно в цій моделі все це досить яскраво відбувається. Ця кнопка відповідає за нижню підсвітку, дає змогу перевірити наявність водяних знаків на купюрі. Це, це також певних текстів, які з'являються при просвічуванні купюри безпосередньо. І можна порівняти купюру з допомогою міліметрової шкали. Далі, збільшення в цій моделі реалізовано два типи збільшення. Це десятикратне, це те, що безпосередньо потребується для, наприклад, тих самих обмінних пунктів, і двадцятикратне збільшення дає змогу перевірити наявність певних мікротекстів, мікрошрифтів і так далі. Тобто дуже детальне збільшення реалізовано відповідно. Далі, наступний вид детекції – це спецелемент М. Змінюється довжина хвилі інфрачервоної детекції, і в такому варіанті з'являються певні елементи, ми бачимо на банкнотах за рахунок зміни довжини хвилі.
В цілому в цій моделі реалізовано повний набір сучасних видів детекції, які можуть бути в детекторі подібному. Класна професійна модель, відносно недорога. Сподіваємося, що це відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал. Гарного вам дня!